Целюліт з'являється абсолютно непомітно. В один не самий прекрасний день дівчина дивиться в дзеркало і виявляє на своїх стегнах і сідницях горизвісну апельсинову кірку. Найголовніше, целюліт не залежить від ваги, він з'являється не тільки у повних дівчат. Найпоширеніші причини виникнення целюліту – відсутність фізичної активності і неправильне харчування. Якщо який-небудь з перерахованих факторів присутній у вашому житті, то варто вжити превентивних заходів і захистити свою шкіру від целюліту вже зараз. Розповідаємо, як за допомогою правильного харчування знизити ризик появи апельсинової кірки на ваших стегнах і сідницях і боротися з уже існуючим целюлітом. Ці правила разом з фізичною активністю створять справжні чудеса. Пийте більше води. Не варто недооцінювати важливість води для організму людини. Намагайтеся пити регулярно і багато, звичайно. Ніхто не вимагає від вас випивати по три літри води за добу, але один літр – це цілком розумний мінімум. Вода нормалізує роботу травної системи, очищає організм від шлаків і токсинів, зволожує шкіру зсередини і допомагає боротися з її в'ялістю. Грамотний питний режим – перший крок на шляху до ідеальних стегон і сідниць, на яких немає ознак целюліту. Якщо у вас є проблеми з дисципліною, то скачайте спеціальний мобільний додаток, яке буде вас контролювати і нагадувати про необхідність випити черговий стакан води. До речі, в воду можна додавати лимон і ягоди. Налягайте на овочі і фрукти – одна з причин утворення целюліту на стегнах і сідницях. Неправильне харчування і незбалансований раціон. Якщо ви їсте багато овочів, фруктів і зелені і мінімум шкідливих продуктів, то поява апельсинової кірки вам практично не загрожує. Справа в тому, що в свіжих плодах міститься велика кількість вітамінів, мінералів, клітковини та інших цінних речовин, які нормалізують обмін речовин і насичують організм зсередини. Якщо обмін речовин швидкий, то в організмі не затримуються продукти розпаду, які стають джерелом інтоксикації і згубно впливають на шкіру, а вітаміни і мінерали додатково живлять, зволожують і розгладжують шкіру зсередини. Їжте правильні жири. Багато дівчат, помітивши у себе перші ознаки целюліту, відразу ж відмовляються від жирів і максимально виключають їх зі свого раціону. Вони не здогадуються, що роблять велику помилку. Жири бувають різні, корисні і шкідливі, від шкідливих смаженого, жирного, копченого фастфуду, напівфабрикатів дійсно краще відмовитися. А ось корисні жири потрібні вашому організму, вони зміцнюють здоров'я і знижують ризик появи целюліту. Здорові жири багаті омега три. Ця речовина нормалізує обмінні процеси, зміцнює імунітет і допомагає перетворити жири, що надійшли в організм, в енергію. До таких корисних жирів відносяться авокадо, оливкова олія, насіння, червона риба. Не налягайте на цукор і сіль.
Цукор і сіль викликають внутрішнє запалення і затримують рідину в організмі. Якщо людина споживає їх у великих кількостях, то незабаром він помітить, як змінилося його здоров'я і зовнішній вигляд, і це будуть не найприємніші зміни. Якщо ви хочете позбутися целюліту, то скоротіть споживання солі і цукру. Замість солі можна використовувати лимонний сік. Він набагато корисніше і здатний прикрасити блюдо гастрономічними відтінками нітрохи не гірше. А цукру можна знайти більш корисну альтернативу фініки, мед, банани. Відмовтеся від харчового сміття. Якщо вам хочеться радіти відображенню в дзеркалі, то усвідомте необхідність змін в способі життя. Дієта не допоможе раз і назавжди позбутися целюліту, зміни в раціоні повинні бути серйозними і послідовними. Нове харчування має стати для вас не вимушеним заходом, а способом життя. Тоді целюліт ще не скоро з'явиться на горизонті, а загальне здоров'я організму помітно покращиться. Відмовтеся від харчового сміття, напівфабрикатів, фастфуду, мучного, смаженого, жирного, копченого. Налягайте на овочі і фрукти, горіхи і злаки, білки, компліменти оточуючих і прекрасне самопочуття. Ось найголовніша мотивація для позитивних змін.